Вітаю! Середина жовтня 2025, місто Рівне, Україна. Маю питання і хочу відповісти у відео. На рахунок штамбів. Питають, які сорти краще вирощувати на штамб і чи можна з середньорослих і низькорослих там чи карликових сортів вирощувати штамб. Хочу сказати, що моя думка така: з любої волотистої гортензії можна вирощувати штамб. Питання тільки часу, вашого бажання і терпіння. <laughs> Тому що, є сорти, наприклад, серії Living. Ось, до речі, питали, чому я так кажу, що сорт Pink and Rose дуже схожий на ванілу Фрайз. Подивіться, бачите, вона з білого переходить в рожевий, в ніжно-рожевий. Вона не буде червона, вона не буде бурячкова, вона не буде малинова. Різниця тільки в тому, що серія Living є прямо стояча, а ваніла, як би ви її не вирощували, вона все рівно буде лежати вниз. Єдине, що мені, коли я так дивилася, огляди і так далі, дуже подобається ваніла, коли це доросле, дуже дерево, вирощене на таких міцних ногах, тоді вітки, якби, так як верба, спадають, але треба теж дивитися, де ви її висаджуєте. Якщо у вас вітри, можливість того, що вони поламаються, чи сильні дощі, от як в нас постійно йде дощ, вони просто ось в цьому місці дуже крихкі і вони ламаються. А щодо штамбів, можете навіть з самих низькорослих, карликових, от, наприклад, Петі Чері, там чудові такі прямостоячі гілочки, вирощувати штамб. Які б я не вирощувала на штамб, це саме гортензії, які мають дуже тонкі гілки. І навіть якщо в них не дуже велике суцвіття, не дуже це якось треба або заплітати, або ще щось. Краще подивитися огляди, які штамби продають. Дівчата вже давним-давно пройшли цю школу і, відповідно, вирощують сорти, які дійсно тримають ці штампи.
Вернемося от до серії Living. Пінк енд роуз. Вообще шикарна гортензія. При гарному догляді вона виростає 1,50 м точно. А там, як ви будете її обрізати. Єдина умова, що це має бути сонце. Я вже показувала в попередньому відео свої помилки, що з одного боку сонце, з другого тінь, і виходить, що вона забарвлюється тільки з одного боку. Розумієте? Тому варто зразу подбати про те, щоб місце було сонячне і був гарний полив. Щодо штамбів, ось в мене багато саджанців є саме, ну, от, де квітуючі, це я точно знаю, що тут, скоріше всього, один буде пагін. Ось, беру пагін. Так, бачите, він практично один. Оцей маленький можна зразу прибрати, а може там є корінець і ще й буде другий кущик. Якщо вам достатньо, скажімо, тих тут 20-30 сантиметрів, можна спробувати зразу. Тут коренева дуже гарна. Це саджанці живцювання того року, тому такі саджанці. Єдине, що вони в півлітровому горщику і не можуть показати всієї своєї краси. Не пересаджувала, щоб не збільшувати ціну на самі саджанці, так як я тільки починаю займатися гортензіями. І ось де є квітка, там всюди буде так, скоріше все, що буде один пагін. Звичайно, що вони ростуть тут в мене в кучці і вони повигиналися, але це все підв'язується і вирощується як штамб. Замало вам самої висоти. Весною, зараз висаджуєте, весною обрізаєте низько, не заглиблюєте при висадці і обрізаєте на самі товщі брунічки. І з них уже очікуєте пагони і лишаєте чи один і два, якщо ви будете їх сплітати. Де тут її поставити? Так що при тому, що ви хочете на штамб, просто просіть, щоб було менше саме по... Бажано, щоб він був один. Бо є що багато, є що один. І питали за колір Даймонд Руж. Ну, от в мене вони зараз ось такого кольору. Ось. Ну, дуже яскравого. От Даймонд Руж я б не вирощувала на штамб. Дуже тоненькі гілочки перші 3 роки. Дуже тоненькі. Який не візьміть саджанець, по-перше, їх багато, він не один, немає в мене. Ось тільки починає квітувати. Як на мене, дуже гарна гортензія. Але дуже тоненькі гілочки і штамб з неї Ну, я не знаю, скільки це років потрібно ростити сам штамб. Але гортензія шикарна. От Вільмс Ред, ось це, бачите, один стовбур. Зараз покладу. Один стовбур. І вона настільки рано квітне, і в неї самі волоті не набиті. Ось так, як в Даймонд Руж, вони розріджені. Єдине, що, от як на мене, як на мій погляд, Даймонд Руж має такий ось саме, я б сказала, в червоному кольорі, а Вільмс Ред має такий бурячковий колір самої волоті. Теж дуже великі, дуже гарні волоті. І такі самі по собі, ось має, бачите, такі червоні пагони. Дуже гарно. А взагалі, яка б у вас не була б гортензія, це ваша рослина, і ви спокійно можете з нею експериментувати, дивитися. Волотиста гортензія пробачить вам все. Єдине, щоб лишились бруньки, щоб вони могли вийти весною в пагони. Ну, тобто не обрізати геть на рівень землі, щоб було з чого рости, якщо ви не заглибили її при посадці. Якщо ви все ж таки надумали вирощувати чисто як штамб, при посадці заглибляти не треба, бо ви замучаєтеся кожен рік вирізати поросль, яка буде, ну, з брунічок будуть іти гілочки. Або вже тоді будете вирощувати як штамб, а знизу буде кущик. Взагалі це дуже чудова рослина. Раджу всім завести собі хоча б пару сортів, хоча б один-два сорти, і повірте мені, зупинитися потім дуже важко. Хоча, на мій погляд, особисто мені подобаються дуже монопосадки. Але сортів настільки багато, їх, здається, сотні, що обрати один-два сорти, якщо у вас невеличка площа, так, квітничка, ну дуже важко. Орієнтуйтеся більше по зросту самої рослини, як ви цю рослину хочете бачити в себе в квітничку. Ніякої мороки з зимівкою, з носівкою і ще з чимсь. Єдине, ну, літом, звичайно, потрібно обробляти від кліщів. А так вона нічим практично не хворіє. А від шкідників потрібно пройтися один-два рази. Я, здається, два-три. Ой, ну зараз не буду, <laughs> скільки я проходилася, ну, але в мене дуже щільно стоять в самих ящичках по сортам, тому я мушу це робити.
Фрамбозін, та що самарська лідія. Ось бачите, як вона бубочки такі має, ось тільки-тільки починає квітнути. Її б взагалі не радила робити як штамб. Та ж сама історія, як з Даймонд Руж, в неї дуже тоненькі віточки перші роки. Висаджувати так само бажано на сонці. Якщо у вас після обіда, чи саме таке в пекло, коли саме сонце в обід щось притіняє, було б дуже добре. Було б дуже добре. Але в півтіні вона не буде показувати навіть своїх характеристик, ті, що заявлені в каталозі. Ось таке в неї листячко зараз не буває. Та взагалі, ну, немає поганих гортензій. Кожен сорт, він для чогось передбачається, і хто любить більше зріження, хто любить сильно набиті волоті. Це вже вам обирати саме сорти, а зараз їх досить, щоб обрати те, що вам подобається. Так що, будь ласка, переглядайте, звертайтеся. Я приймаю замовлення по вайберу і новою поштою відсилаю по всій території України. Зараз чудова погода, щоб висадити в ґрунт. Дуже переживаєте, нема місця, прикопайте прямо з горщиком в землю. Не маєте на то часу, покладіть квітник боком, сам горщик, і весною посадите. Невибаглива, зимостійка на всій території України гортензія волотиста. Незалежно від сорта, від зросту, від кольору <laughs> самих волотів. Чудова рослинка, і бажаю мати всім в своїх квітничках. Чекаю на замовлення. Все буде Україна. Дякую.